Молодіжний. Між собою кременчужани часто називають цей мікрорайон «малонадіжний». Містом без околиць Кременчук ніколи не стане, допоки міська влада закриватиме очі на проблеми молодіжного, а їх чимало і майже у кожному дворі. Як приклад, покинуті погреби сумнозвісної вулиці Тельмана. Ці ями щоразу присипають сміттям. Невтішне майбутнє очікує дітей, які розважаються на гойдалках допотопного зразка, та ще й з такою технікою безпеки. Деякі ж малюки мікрорайону і таких майданчиків не мають.
Спортивную площадку пусть будет, потому что детей много у нас.
Залишається тільки поспівчувати пенсіонерам, які вимушені проводити своє дозвілля на таких лавах. Підвали багатоповерхівок затоплюють нечистоти з каналізаційної мережі.
Нюхати.
Возле люков, вы представляете, вонь это идет, это все.
Всі фекалії йдуть повністю під низ. То як ви думаєте, ну, літом взагалі не можна було ні вікна відкрити, нічого не можна, вже куди не дзвонили.
Подвір'я не освітлюються. Старі дерева потребують кронування. Внутрішньоквартальні проїзди у такому стані, що тільки танком молодіжним можна рухатися. Управління контролю за станом благоустрою в місті не контролює те, скільки сміття залишається після демонтажу гаражів. А той факт, що сміттєвози доїжджають до молодіжного за опалою листвою лише навесні, підкріплюється незліченними купами листя восени.
Это лежит до первых снегов и дальше.
Листья напрасно жжем. Разве виновна в том, что сберегла листва те слова, те слова?
Якщо ж листя взагалі не вивозять, його безвідповідально спалюють.
Листья жгут, листья жгут.
Але кременчужани не втрачають надії на те, що молодіжний таки стане доглянутим районом міста із сучасною інфраструктурою.